Марино, мама сьогодні до нас прийде, можеш обід приготувати? Каже мені мій чоловік. Я ствердно кивнула, хоча, чесно кажучи, візити свекрухи я не люблю. Приймаю її у нас вдома лише заради того, щоб зберегти гарні стосунки з чоловіком. Ми з Максимом вже 12 років разом виховуємо двох синів. Живемо окремо, ця квартира моя дошлюбна власність, тож свекруха на моїй території не може вказувати, як нам жити, хоча їй дуже хочеться. Маргарита Петрівна непроста жінка. Вона багато років працювала на керівній посаді і заробляла чимало грошей. Зараз її посунули, але вона досі працює і гроші у неї точно є. От тільки куди вона їх діває, невідомо. Живе свекруха сама у своєму заміському будинку. Цей дім вона в свій час свекром збудувала, але кілька років тому батька мого чоловіка не стало, і мама залишилася одна. У мого чоловіка ще є рідна сестра. Свекруха завжди мріяла, що донька буде жити з нею. Але Юля дуже вдало вийшла заміж, у її чоловіка є і квартира, і будинок, і кілька машин, тож зовиця не захотіла жити з мамою. Не можу сказати, що це якось сильно засмутило свекруху, вона веде дуже активний спосіб життя і їй ніколи займатися внуками, але вона хоче створити позитивний імідж бабусі для себе. Маринко, Максим попередив тебе, що я сьогодні планую до вас забігти, передзвонила мені Маргарита Петрівна. Так, ми вас чекаємо, кажу. То якщо тобі не важко, запечи гуску і зроби ті тушені овочі, які я так люблю, каже свекруха. Я ж не з пустими руками до вас прийду. Бабуся пам'ятає, що скоро свято Миколая, тож я дам тобі гроші на подарунки онукам. Чесно кажучи, я чи не вперше в житті зраділа візиту свекрухи. Наближається свято Миколая, а у нас з чоловіком щось зовсім грошей нема. Якась затяжна фінансова криза. Але хіба це дітям поясниш, вони подарунків хочуть, листи на вікні вже кілька днів лежать, чекають. Адже це діти, і вони вірять у диво. Тому я зраділа, що свекруха хоч раз допоможе нам і дасть гроші. Думаю, в такому випадку не гріх і добре почастувати щедру бабусю. Час у мене був, я побігла в магазин, витратила останні гроші, що були у мене на картці, адже качка, овочі, фрукти коштують недешево. До приходу свекрухи все було готово. Маргарита Петрівна прийшла вся святкова така, розповідала мені про те, що планує на Різдво в Прагу поїхати з подружками. Каже, що новорічна Прага дуже красива. Мені залишалося лише порадіти за неї, бо я собі ще не скоро дозволю такі закордонні подорожі, адже зараз нам з чоловіком заледве вистачає грошей на життя і харчування. Посиділа свекруха у мене трохи більше 2 годин, а далі стала збиратися. Я дивлюсь на неї, чекаю, коли ж вона дасть обіцяні гроші. Ой, ледь не забула, чого прийшла, спохватилася мама чоловіка і пішла до сумки, яка стояла в коридорі. Яким же було моє здивування, коли вона витягла з гаманця аж 1000 гривень. На моєму обличчі відразу можна було прочитати все, але я промовчала. 1000 гривень? Вона це серйозно? Що за ці гроші можна купити двом дітям? Хіба цукерки?
Я була відверто розчарована, бо на гостину для свекрухи я витратилася більше. Та ні, мені хотілося плакати. Я не сподівалась на її гроші, але тоді не треба було нічого пафосно обіцяти. Свекруха ще й образилась, що я їй не подякувала. Чоловіку моєму на мене поскаржилась, що я мовчки взяла гроші і навіть дякую з себе не видавила. Вечір був зіпсований. Я не хотіла бачити ні свекруху, ні свого чоловіка, який так яро заступається за свою маму. Максим вважає, що 1000 гривень – це нормальна сума. Просто він не ходить з дітьми по магазинах і не знає, скільки зараз коштують іграшки. Заснути я не могла, бо до свята Миколая залишалося кілька днів, а я навіть не уявляла, звідки мені взяти гроші, щоб купити дітям хоч якісь подарунки. Я свою зарплату на комунальні послуги витратила і частково на їжу, а чоловікові гроші пішли на те, щоб дітей на зиму взути вбрати. Адже вони вже за рік виросли із старих речей. А зранку мені на карточку прийшла сума в 10 тисяч гривень. Дивлюся, а це переказ від мами. Але від моєї мами, яка на даний час вже є пенсіонеркою. Я їй перетелефонувала, сказала, що не можу прийняти в неї ці гроші, бо вони їй самі потрібні, а вона сказала, що це не обговорюється і що ці гроші вона складала ще з літа, спеціально на ринок їздила, гриби, ягоди, городину всяку продавала. Це ж мої онуки. Не заважай мені зробити для них найважливіше дитяче свято радіснішим, сказала мама. Ось так. Одна бабуся з літа планує, як допомогти онукам і ділиться з ними останнім, а в іншої гроші є, вона в Прагу їде. Але вона вважає, що тисячі гривень цілком достатньо для дітей. Я навіть думаю повернути їй ці гроші, бо тисяча ніякої погоди мені не робить. Чи не варто? Нехай вже буде як є. Як гадаєте, що робити?